Отже, анонсована на минулому відео тема про біль. Для чого нам біль? Що робити, коли є біль? Душевний, фізичний. <coughs> Аж кашляти захотілося. Для чого він нам даний? Що з ним робити? А, біль – це сигнал. Це завжди сигнал, але от до чого? І отут для вас не буде одно, однієї якоїсь відповіді. А, чому? Тому що біль інколи це сигнал, що потрібно щось змінити. Ти не відповідаєш зараз собі, або ти обираєш те, що насправді ти не хочеш. Інколи біль – це наслідок. Біль – це наслідок, це як відпрацювання, це як баланс кармічний певний, коли ми а, десь, можливо, не в цьому житті, можливо, хтось в родовій нашій системі, можливо, ми в минулих життях щось зробили. Ми а, посадили певні кармічні зернятка болю, і потім вони виросли, і нам потрібно це самому теж прожити. Тобто часто буває, що біль – це наслідок, але також в цей момент, коли біль є наслідком, він одночасно є сигналом, що ми в цій точці можемо щось змінити. І от в цьому найголовніша його цінність. Без нього під болем я об'єдную дуже великий спектр почуттів, тому що насправді ми можемо відчувати сором, страх, фізичний біль, біль втрати. Там дуже багато варіацій може бути. Але, як мінімум, біль є позитивним сигналом, що ви, ви, ви живі, ви можете відчувати, ви можете щось з цим зробити, ви ще дихаєте, ви жива душевно і морально структура. Набагато гірше, коли болю не відчувається вже. Тому що зараз є насправді велика кількість людей, яка живе, але не відчуває. І там ще треба спочатку відродити відчуття, відродити, щоб почали відчувати хоч щось, розпізнавати ці відчуття і потім вже щось з цим робити. А часто в мене, а, ну як в мене, я часто попереджаю, коли приходять люди на сеанси, в роботу, енергетично по зціленню, що є два варіанти, як ви пройдете, наприклад, ось цей цикл сеансів, і це, і це є нормальним, але я попереджаю, що так може бути, це не страшно. Один варіант. Вам просто легшатиме, легшатиме день за днем, фізично чи морально, чи з'являться нові можливості прямо от в плані життя фізичного, подій, а, або можуть бути моменти, коли загостряться певні відчуття, образи, агресія, ем, ще щось. І це, і це є нормальним. Певні речі, вони настільки Подавлені бувають, що коли вони починають виходити з системи, це, знаєте, як прищ. Тобто це певний накопичений в тілі або токсин, або надлишок чогось, який, щоб він вийшов, коли він виходить, він стає видимим. Він не може розчинитись просто так. Ну, дуже рідко, і коли невелика кількість, то може. Він якось вийде через видиме проявлення. І ми будемо незадоволені, ми будемо його бачити, будемо мазюкати чи намагатись прибрати фізично, але йому потрібен час, щоб вийти. Так само і тут. І насправді питання найголовніше, скоріше за все, яке ви тут шукаєте, а що з цим робити? І робити тут можна декілька речей. Один варіант. Можна його проживати. Це варіант. Це варіант, який, в принципі, ладно, ми цей варіант взагалі обійти не можемо, тому що коли щось стається, то ми просто це проживаємо. Можна сказати, а хіба коли ми там достатньо розвинені, там духовно а, ошарашені, <laughs> тобто всі такі ой-ой-ой, може ми вже з цього не відчуваємо, ми вище цього. Ні, ми ж одночасно люди, і насправді душа, вона відчуває. На рівні душі, не особистості, а саме душі. А насправді душа прагне будь-якого досвіду. Тобто ми приходимо в життя, щоб здобути певний досвід, якого ми ще або не проживали, або який нам треба перепрожити. І чи це позитивне відчуття для нас, як для людей, чи негативне, неприємне, для душі немає взагалі різниці. Вон, уявіть, що м- ви лягаєте спати і вам кажуть, так, слухай, буде сон один про рожевих єдинорогів, а в тому буде страшилка. І ви такі, ну, окей, ну, в плані, це ж сон, я що, я посплю, я, може, навіть пам'ятати не буду, прокинусь, далі піду. Отут так само, тобто душа, так, в тебе тут кошмарик такий буде, а тут радість, а тут то. Не буду казати за душі, за той рівень, на якому ми зараз тут з вами не спілкуємось, в плані ми фізичні люди, але біль ми відчуваємо на рівні людському, людському світосприйнятті, і він ще й дуже сильно через те, що в нас є тіло, яке має будь-який емоційний процес провести через себе. Чому виникають хвороби, чому є така галузь, як психосоматика? Тому що все, що ми не провели через себе, що ми не прожили, не продихали, не проплакали або не просміялись в моменті, воно застрягає і починає дубасити нас зсередини, тому що воно має якось вийти. Саме тому дуже важливим в зціленні є проживання, бачити свої почуття, давати їм бути, давати їм проявитись і проявити це якось через тіло.
Ось. Отже, одне – це проживати, друге – це піти туди, де вам допоможуть. <clears throat> Тут може бути спектр від психотерапевта, психолога, який вам підійде, від, можливо, друга, подруги або близької якоїсь людини, яка а, вона знає, як з вами бути, вона вас щиро підтримає і допоможе це пройти, до спеціаліста, який глибоко працює, це я, і багато інших, які прямо, знаєте, таким екскаватором причину вийме. Але все одно, коли в нас виймають причину, ми все це маємо всередині усвідомити. Як мінімум усвідомлювати, що нічого не приходить просто так. Біль, він дуже корисний. Як би нам не було неприємно, душевно, фізично це проживати, але він дуже корисний. Чому? Ми живемо в таку стадію розвитку людства, планети, коли ми дуже швидко навчаємось. Можливості по навчанню, от сьогодні п'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року, можливості для навчання зараз величезні. Ми відпрацьовуємо карму, ми навчаємось при певному рівні свого розвитку. Ось тут, якщо наша свідомість встигає відстежувати і бачити причину, наслідок, причина, наслідок, чесно, я б окремою галузю це зробила вивчення, бачити причини і наслідки, не тільки на фізичному плані, а й ось тут. То ви навчаєтесь дуже швидко, ваша душа навчається. І чим більш ефективно душа навчається, тобто чим краще ви соображаєте, грубо кажучи, тим менш е, болісні потроху процеси будуть. Чому? А вам не потрібно дуже сильно тиснути. Це як є, знаєте, якийсь там костоправ, масажист, остеопат. І є люди, яким достатньо до остеопата. Є ті, яким треба прям повикручувати там м'язи, руки, ноги, щоб вони щось відчули, що о, попрацювали зі мною, хорошо. От. І тут ми обираємо. Ми обираємо, з яким спектром ми хочемо працювати. Але в будь-якому разі трансформації, які ми зараз проходимо, а чи бувають безболісні трансформації? Якщо і бувають, то дуже рідко. Якщо вам приємно, то це, скоріше за все, не трансформація. Чому? Трансформації є болі росту. Це нормально. Це як підліток, він росте, він буде високий, наприклад. І в нього є стадія, в когось там тринадцять років, в когось там п'ятнадцять, коли дуже швидко росте вся система, вона наздоганяє одна одну. І це нормально, що в нього будуть певні дискомфортні відчуття, які можна підтримати, підтримати там нутрієнтами, мінералами, масажами, ще чимось.
Він виросте, в нього буде все добре. Так само болі росту, наприклад, можуть бути, от жінка вагітна, в неї дитинка, і дитинка швидко росте. І хто був вагітний, то там на один орган придавить, то на інший. І так, ця жінка, вона може полегшити все це. Вона може ходити до остеопата, вона може займатися фізкультурою, добре харчуватись, і, коротше, все для себе робити, медитувати, бути в гарному настрої, і вона так легше проживе ті, насправді, дискомфорти росту дитини, які все одно є. Вони є, вони через те, що організм дуже швидко росте. І все. Так і тут. Ці болі через те, що ми розвиваємось. Питання тут в тому, чи ці болі у вас змінюються, чи ви ходите по колу. І якщо ви ходите по колу, знаєте, тут такий є момент, коли ми ходимо по колу, ті люди, вони ті відео не дивляться. Тобто тут є момент трохи віщать для тих, кого тут нема, а, тому що біль, який саме сильно повторюється, це означає, що людина зайшла в замкнуте коло, ходить по програмах і цього не помічає, але там ще й інший вид болю, він такий неусвідомлений. А коли ж у вас одне сталося, ви з цього вийшли, потім через певний час щось інше, ви розвиваєтесь. Ем, єдине хороше, що ви можете для себе зробити, це максимально увімкнути увагу, що це відбувається, що воно мені показує, до чого воно мені веде. І тут є такий момент, ми не завжди можемо це усвідомити своєю головою, тому є провідники, які це підсвічують і можуть вас провести. Це я вам навіть сама кажу, як та, хто регулярно проходить свої проходи досить швидко. І є певні речі, знаєте, по принципу, що система сама себе не опізнає. Це як аутоімунне. Тобто, якщо в мені пропрацьовується певна родова програма, особливо якась міцна, яка програвалась покоління за поколінням і зараз вписана в мене на рівні Д Н К дуже щільно, то вірогідність, що я її зцілю тільки через себе, тобто через свою увагу, через там свої підходи, знижується на те, щоб нема... Чому? Тому що моя система ж її захищає. Тобто тут є цікаві моменти, ви, якщо вам цікаво це, пишіть, я розкрию, бо це більш глибокі теми, вони не для всіх, але вони теж є. Що ми самі себе можемо не опізнавати. Я регулярно доходжу теж до таких, це ніби такий кордон, за яким потрібно, щоб хтось тебе провів. І тоді хтось проводить, там, у мене це наставники мої, хтось проводить, в усіх це наставники, насправді, не тільки в мене, той, хто може тобі допомогти.
І ти йдеш далі. Тому ми ходимо один до одного, тому ми, люди на планеті, не зовсім поодиночці, ми зв'язуємось певними групами по мисленню, по рівнях, тому що ми допомагаємо один одному пройти досвід і жити в щасті. Це ще й про життя в щасті. Ось, тому, чесно, раджу, коли у вас біль внутрішній, зовнішній, фізичний, можна спробувати справитись самостійно, але краще вам допоможуть зі сторони, звичайно, ті, в кого доступи глибші, більше, ніж у вас, вони вас підтягнуть і ви далі самі підете. І можна сказати, що це завжди ходити до когось, хто там а, вміє щось робити, а справа в тому, що ви теж той, за ким йде хтось. Тобто ми так і живемо такими ланцюжочками. Наприклад, я до свого наставника прийшла колись, і вона мене провела, і вона мені допомогла. Йшла я сама, але мені допомагали, мені вели, махали ліхтариком. Далі я йду. З'являються ті люди, для кого я машу ліхтариком. За ними ще хтось. Тобто нема такого, що хтось розумний, всі дурні. Ні. Ми всі йдемо один за одним, і завдяки цьому нашим комунікаціям, нашим взаємозв'язкам ми маємо можливість проходити далі в своєму розвитку, робити нові вибори, багатіти, щасливіти, жити більш здорове життя, більш наповнене. Так що біль – це корисно. І корисний він саме своїм дискомфортом. Тому що коли ми постійно в комфорті, коли нам все добре, гарно, ми, знаєте, ми стаємо розбалувані. Ми часто стаємо розбалувані. І тому ми не цінуємо цього, ми не дякуємо. Ми, знаєте, по типу, ну це даність, це так і є. А, можна спитати, але як в житті, от навіть там в мене спитати, ну от ти ніби там щасливо живеш, або там от ти розповідаєш про це, там все ж добре. Справа в тому, що є такі підходи. Е, можна в біль заходити спеціально, не в плані тиснути на біль, йти далі, поки тебе не прижучило ще позаду. Тобто починаємо ми всі зазвичай через такий пендель позаду. Ми такі, ой, і пішли. Ладно. А далі, коли ти розумієш ось цю динаміку, а динаміка яка? Перед будь-яким новим витком розвитку нас починає підкручувати, підкручувати певні гайки. Ті гайки можуть бути фінансові, у внутрішньому стані, у здоров'ї, у стосунках з людьми. Коротше, всі сфери життя, у внутрішніх якихось відчуттях. І ми тоді, якщо ми досить аналітичні і адекватні, ми починаємо думати, що, що, що робиться. Люди не аналітичні, вони починають, це світ такий, це все, я тут ні при чому, а що ви хочете. А коли ми уважні, ми думаємо, що робити. Якщо ми не думаємо, що робити, нам гайки прикручують ще більше до тих пір, поки ми не почнемо задумуватись. Тоді ми йдемо в проходження, ми шукаємо варіанти, що з цим робити, як нам вийти з якоїсь ситуації або увійти в нову.
І це називається розвиток. Ми вирішуємо, вирішуємо цю ситуацію. І якщо ми правильно пішли, правильно там все вирішили, ми не тікали від цього, а пішли туди, то після цього ситуація певна вирішується. Це може бути зовнішня, а може бути внутрішня по вашому стану. І у вас відчиняється новий етап. Скажімо так, якщо порівняти рівень вищий, ніж був до цього. На цьому вищому рівні ви більш високовібраційні, у вас кращі відчуття, ви краще себе почуваєте, у вас здоровіше тіло і багато інших параметрів. Далі ви кайфуєте, у вас є зона плато, ви такі йо-йо, все так класно, всім зазвичай класно на цій зоні. І потім ви виростаєте, клас закінчився, йди далі. І вас знову підкручує щось, вам десь стає некомфортно. Можна це порівняти в розвитку, знаєте, професійному. Уявіть, ви роботу любите, вам подобається, що ви робите. Ви пішли, наприклад, в компанію якусь працювати, все класно. Але ви крутитесь рік, один, два, три, п'ять на одній і тій самій посаді, у вас приблизно одні і ті самі там функції, навіть якщо вам все подобається. Рано чи пізно вас почне стискати це, ніби ви виросли, вам би ще щось. І якщо ви не почнете нічого робити, не подавати заяву на підвищення, або не думати, ой, я сам відкрию подібну фірму. Коротше, щось наступне думати, у вас це стискання, як будиночок, який стискав Алісу в книжці, він, ну, вона росла, не будинок зменшувався, але ви зрозуміли, ви будете відчувати все більше. І вас або видавить, або ви зайдете в хвороби, депресії і відповідні стани. Так само і тут. І тому я і багато хто проходимо ці стадії зачасту а, превентивно. Саме тому бувають, ой, нащо все це робити, нащо то, нащо сьо? Ось чому. Для того, щоб не проживати проблеми і сильні болі в житті, можна піти, наприклад, в практику, ті ж сеанси, на які я вас запрошую, і прожити, пропрацювати це якби трошки апріорі. І тоді, отут мене провідники розуміють, в мене є думка окремо взагалі для провідників, для практиків зняти відео. Тоді ви помітите, всім нормально, а мене плющить. Я там проходження свої проходжу, в мене родові програми переписуються, все зовні виглядає спокійно, а всередині в мене аж бунт. Потім ви проходите і помічаєте, що, що вам стало добре, ви пройшли, у вас зона плато і щастя, новий рівень, а народ покосило. І до вас пішли клієнти з, ці, з цими темами, які ви вже пройшли до них. Саме тому часто провідників їх шарашить першими, вони це проходять, підготувались, і потім приходять ті люди до них, кого потрібно провести. Це теж є нормальним, це теж є окей, це життя.
А вже ж в ідеалі щастя більше, ніж неприємних відчуттів. Якщо щастя, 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 це дуже круто, але завжди треба пам'ятати, що ніколи в житті немає такого, що ви стоїте рівненько, у вас все життя на рівні, і ви просто там зона плато, плато, плато. Точно почнеться якась зона росту. І краще бути уважним або навіть інколи запустити її самому, щоб оцей біль позаду, він вам голочки там в попу не вштрикував. Сподіваюсь, було зрозуміло. Вдячна вам за вподобайки, за підписки, за все. Давайте бути на зв'язку. До речі, діліться в коментарях, чи ви розумієте, про що і як ви таке проживаєте, бо я знаю, що люди тут дивляться, з якими ми добре один одного розуміємо, процеси проходимо схожі. Скажімо так, чим більш ви уважніші, уважніші до тонкого, до станів, до своїх мотивів, тим легше вам проходити, тим легше у вас життя, тому що там, де комусь потрібно, прям щоб фізично щоб сталося, і тоді людина зрозуміє або може зрозуміти, вам це потрібно просто щось, ой, побачив, відчув не те відчуття, і ви пішли це пропрацювали, і з вами вже не стається цього на рівні фізичному прям. <coughs> Все, в мене аж горло заболіло. Пока-пока, всіх обіймаю.